Друзі, всім привіт! Нещодавно ми випустили відео з топ-кросоверами і вам сподобалось. Зараз ми для вас запишемо такий собі антитоп того, чого не потрібно купувати. Це буде по декільком параметрам. Перше, це будемо розглядати автомобілі до семи років. Друге, ми будемо розглядати ліквідність. А третє, ми будемо розглядати технічні проблеми з точки зору компоновки двигунів і коробок. Незрозуміло? Зараз пояснимо так, що буде зрозуміло. І вся ця інформація буде зроблена на всесвітній статистиці і суб'єктивній думці або досвіду компанії один авто. Ну, залишимо таке собі місце для хейту, тому що без нього нікуди. Отже, полетіли. Отже, сьогодні у нас в топі в антитопії дев'ять позицій, де дев'яте місце це можна ще якось з цим жити, бо воно вже в присмерті. А от перше місце це вже машина максимально неліквідна, максимально нікому не потрібно, і ви дуже сильно здивуєтесь, тому що цей автомобіль зараз він максимально популярний. І на дев'ятому місці у нас сразу два автомобіля. У нас сьогодні буде багато місць, де є відразу два автомобіля на одному місці, тому дивіться, буде дуже цікаво. Так от, дев'яте місце – це Tesla S і Tesla X. Начебто машина класна жива, що ти нам тут заряджаєш? Так, класна жива була колись десь там в якомусь далекому дві тисячі дванадцятому-тринадцятому році, коли вона випустилась. Зараз, в двадцять п'ятому році, цій платформі вже багато років. І Tesla Model S, вона не міняла платформу, вона випускала цей автомобіль на цій платформі. Це морально вже устарівша машина. Так, важливо сказати, що там було дуже багато всяких оновлень, прилітало багато всяких штук вісім рестайлінгів. Але по факту це та сама машина. Про що ми кажемо, якщо тепловий насос у неї з'явився лише в двадцятому році? У Tesla S з'явився тепловий насос в двадцятому році. Це те, що зберігає ваші батарейки. Тому зараз в порівнянні з іншими автомобілями він вже сильно програє. І я до цього зараз ще повернусь. Тепер крилатий Model X. Колись цей автомобіль произвів фурор. Якщо раніше він коштував дев'яносто легесенько, зараз ця машина сорок коштує. Про що ми кажемо, коли Tesla Model Y також тридцять п'ять-сорок тисяч легесенько коштує. Де цінність цього автомобіля? Десь на уровні плінтуса. І згадайте зараз приклад двохсотого кукурузера, де машина випускалася дванадцять років, одна і та сама, в неї було безліч рестайлінгів, але це одна і та сама машина, яка випускалась давно, яка цінується типа зараз за щось.
Це приблизно та сама історія. Це вже минуле сторіччя, можна так сказати. Так от, час Тесли S і Тесли X, він же уходить. Вже це історія. Вже є Model три, Model Y. Це, да, інші автомобілі. І до хейтерів, до любителів Теслі, будь ласка, не відносьте сюди Plaid, бо Plaid – це зовсім інший автомобіль. Якщо хочете про нього поспілкуватися, це окрема тема, тому що там інший акумулятор, інша філософія, інші мотори, там інший автомобіль. Тому Plaid ми сюди не впіхуємо. Восьме місце. Nissan Pathfinder, він же Infiniti Q X шістдесят. І начебто машина класна, і зараз мені е, можуть запросто накидати, напіхати в коментах, що це технічно класна тачка, але чому вона робить в антитопі? Я зараз поясню, обґрунтую і докажу всю цю історію. До речі, ми ж базуємося на трьох стовпах. Це автомобілі не старше семи років, якщо ви пам'ятаєте, ліквідність автомобілів і технічна складова. Почнемо з кінця. Технічна складова. І от що стосовно Pathfinder, у мене запитань до три і п'ять літрового мотору немає. Класний мотор, який можна піхати газом, він буде жувати, не подавиться. Во! Мотор класний. Варіатор там присутній. Ну, ви знаєте мою любов до варіатора, тим паче старі глядачі нашого каналу точно знають, що я варіатор не, не люблю. Але тут варіатор, він везе. Як би там хто не казав, цей варіатор їде. Звісно, що при умовах ровної дороги, іноді щебінь не заганяє цю машину в багнюку. Так, це нормальний автомобіль. Так що ж він тут робить? Для того, щоб вам було зрозуміло, тут треба дати пояснення. дванадцять-тринадцять років назад, коли Nissan Pathfinder був рамним автомобілем. І це було щось на кшталт схоже патрола. Тобто це їде скрізь по будь-якій багнюці, тому що там є рама, і цей автомобіль, він рамний, там, де є рама, це бог гівна, скажімо так. Бо може машина заїхати будь-куди і виїхати хрен знає откуда. Але робити рамний автомобіль – це дуже дорого, подумали японці, і зробили що? Убрали автомат, зробили варіатор, убрали раму, зробили інтегровану раму в лонжерону, тобто зробили несущим кузов. І на кузов через подрамники всю цю історію повішали. З точки зору виготовлення автомобіля це здешевлення процесу. Тобто цей автомобіль стали випускати легше. Тим часом, що робиться в Америці? Тому що японці саме ці автомобілі, вони і для Європи робили, і для Америки. Ми зараз проговоримо і про Європу, і про Америку. Спочатку Америка, де в дванадцятому-тринадцятому році ці автомобілі продавалися, про Pathfinder скажу, це двадцять чотири тисячі на рік рамних автомобілів потребляла Америка. Дайте нам, тому що це класна тачка, ми її хочемо.
Убирають раму, убирають автомат, ставлять варіатор. Американці такі, хм, ви знаєте, а дайте нам сімдесят п'ять тисяч автомобілів на рік. І Nissan отримав втричі більше продажів цих автомобілів. І, до речі, к'ю ікс шістдесят він продавався там двадцять з чимось тисяч кожного року. Американці кажуть, дайте нам цей супертоп. Також Infiniti пішов, але на американському ринку. Що відбувається в Європі? В Європі тим часом в дванадцятих роках продається Nissanів чотири тисячі штук. Тобто машина вже сильно, отак от сильно програє американському ринку. Але роблять інтегровану раму. І що відбувається? А відбувається те, що продажі падають вниз. І начебто, окей, народ, тримайте вам Infiniti к'ю ікс шістдесят, це суперзаряджена тачка, круче, немає нічого в цьому світі. І народ такий подумав, ага, хорошо, ну дайте нам шістсот штук. Потім менше, менше. І в дев'ятнадцятому році Infiniti просто уходить з ринку Європи. Не, не потрібен такий автомобіль. Що Pathfinder десь там на рівні плінтуса продається, що Infiniti взагалі нахер нікому не потрібен в Європі. А в Америці американці давай, давай нам сюди. І тому ми маємо автомобіль сьогодні в двадцять п'ятому році, який популярний в Америці, але нахер нікому не потрібен в Європі. І цей автомобіль зараз у нас неліквідний. Ця машина класна, але вона чомусь у нас не продається. І от у мене запитання, любимий наш глядач, а чому ви не купуєте такий автомобіль? Він же класний. І тому з точки зору неліквідності у нас цей автомобіль є в нашому антитопі. Хоча, чесно кажучи, ми його поганим не вважаємо. Але ринок диктує своє, цей автомобіль ніхто не купує, тому що він є в цьому антитопі. Якщо ви все-таки вирішите спробувати свою удачу, акцентую увагу на тому, що зрозумієте, немає європейських Infiniti. З дев'ятнадцятого року це все американський ринок. Що може бути в Америці? От приблизно от така історія, де мотор пішов в страну потерянных вещей, а враховуючи, що двигун вперся в щит моторного отсека так, що він погнувся, то навісного там нема, лонжеронів нема, безпеки нема. Я крайне не рекомендую такий автомобіль розглядати, в принципі, не те, що до придбання, а ця машина зараз продається в Україні, а в принципі біжать від неї як кошмарний сон. Ні, хоча якщо ви хочете е, спробувати удачу за хвост подергати і потренуватись на своєму здоров'ї, це ваш вибір. Я цього не раджу робити, бо вам потрібно їздити на справному автомобілі і бути щасливою людиною, а не думати про те, коли ця машина отак віляє по дорозі, десь злетить і так само може зігнутися. Коротше, не буду нагнітати, це все небезпечно. Цю всю історію ми дізналися завдяки сервісу CarVertical. Про всяк випадок нагадаю, внизу є посилання, заходите, натискаєте.
Отримуєте, як і ми, двадцятивідсоткову знижку миттєво. З'ясовуєте історію, прикинуєте шанси і розумієте. Ну, принаймні, відповідь у вас уже буде, і ви будете розуміти, чи треба їхати, чи не треба. Все, а ми продовжуємо. Сьоме місце посідає автомобіль, який, в принципі, ви і так скажете, та, ми і так знали, що це не ліквід. Але є не ліквід, а є поціновувачі цього автомобіля. Так от, для поціновувачів, напевно, буде важлива ця інформація, хоча, можливо, хтось із поціновувачів це знає. І мова зараз піде про Jaguar ікс і і ікс джей. Класні тачки, ну, чесно кажучи, отделка салонів у них на висоті. Нормально, в порівнянні з іншими класно. Коробки у них також класні, бо не вони їх роблять. І якщо роздивлятися трьохлітровий двигун, ну, так собі затейка, не треба вам цей геморой. Так само, як ще більше вам не потрібен дізельний Ягуар. Ну, де Ягуар, а де дізельний, тим паче там кончений дізель. І якщо брати собі Ягуар, то це п'ятилітровий компресор. І тут є класна новина. А може і не класна. Це дійсно класна тачка, але машин таких нема в продажі. І таке враження, коли, ви знаєте, долітає ця машина до продажу, коли її хтось розміщає в авторія, і в момент перевірки вашої об'яви, вона ще не опублікована, а вам вже телефонує купа людей, поціновувачів цих тачок, а ми хочемо придбати у вас цей автомобіль. Ціна до сраки, я хочу цю машину. Але таких машин нема. В звичайному продажі їх нема. Тому розуміємо, що на сьомому місці ми маємо автомобіль, начебто є клуб поціновувачів, начебто є автомобіль, який з класними матеріалами, класними коробками, але з конченими двигунами. І вам такий автомобіль не потрібен. Та й в принципі, ви і так знаєте, що Ягуар – це історія про неліквід. І продать цей автомобіль, його, напевно, краще віддати. От просто подаріть безкоштовно, тоді ви зможете його продати, бо він нафіг нікому не потрібен. На шостій сходинці знаходиться автомобіль, з яким я в корні не согласен зі своєю командою. Вони сказали, він займає шосте місце, ми довго бадалися, але хрен з ним, нехай він буде на шостому місці, я б його поставив на перше або, сука, на нульове місце. І це мова про Renault Captur. Чому цей автомобіль нормальний? По-перше, в дев'ятнадцятому році, коли там стартували продажі, він продавався двісті тисяч штук в год. Де вони взяли стільки людей, які захотіли купити цей автомобіль? Ну, хрен знає, це як предвиборна кампанія. От я не знаю чому. Цей автомобіль коштував на чотири тисячі дорожче, ніж Duster. Да зекономте ви собі кошти, візьміть Duster. Duster сильно ліквідніше. Але люди тоді цього не знали. Вони брали цей Captur, да, там Якщо розглядати один і шість, один і п'ять мотор, класна тачка. У них роботи, вони відригують незрозуміло коли, але лагодить його не за всі бабки світу дуже-дуже легко. Тому, підсумовуючи, шосте місце. Чому шосте місце? Тому що, в принципі, по технічці плюс-мінус це живий автомобіль. Хоча Duster, на мою точку зору, він сильно ліквідніший і вони майже всі на повному приводі, хоча Captur він моноприводний. І як би там не було, статистика, продажі кажуть про зворотні. Тому я погодився, окей, нехай буде не перше місце, нехай буде шосте місце. Сподіваюсь, думку доніс. Хоча, якщо ви обираєте між Captur і Duster, купіть Duster, він дешевше і потім сильно легше його буде продати, якщо він вам вдруг не сподобається. Отже, добралися до п'ятої сходинки, і тут можна на п'яту сходинку сміливо запіхнути аж цілих два автомобіля. Це Opel Insignia і Opel Mokka. І якщо казати про Insignia, то відверто час Insignia він пішов. Insignia робила дуже класний автомобіль, але він не попадає в наш рейтинг, тому що він точно старше семи років. І Insignia — це дуже зараз от просто нахер нікому не потрібний автомобіль. З точки зору ліквідності він майже не продається, тому що він нікому не потрібний. А Opel Mokka та взагалі шедевр. Цей автомобіль умудрялися продавати новим на п'ять тисяч дорожче, ніж його конкуренти, наприклад, Peugeot дві тисячі вісім. Одна та сама історія, але Peugeot дешевше, а Mokka дорожче. І взагалі Opel – це історія про те, що ти купуєш собі шмат лайна, а обслуговуєш його як настоящого німця. Opel – це про те, що ви його тихесенько в ліс, в лісу ставите і чуєте, як він, блядь, ржавіє як газель. Ну, вообще максимально неліквідний автомобіль. Що стосовно двигуна Е Б два, класний автомобіль і першого, і другого власника. Він так і називається Е Б два, цей мотор. Максимально кончений. Ви коли пробочку відкриваєте, і оце від ремня, того, що там в масляній ванні плавають, продукти розлітаються, забивають все, що можна забити, скрізь цей пасок там буде. Ну, коротше, дуже погана історія було ремінь Г Р М засунуть в масляну ванну, де потім цей резина розлітається по всьому двигуну і всі масляні канали вона забиває. Коротше, кончений мотор, кончена машина, максимально неліквідна, тому почетне п'яте місце. З гордістю можу сказати, що навіть сперечатися не буду. Як дуже швидко летить час. Щойно, от пам'ятаю, було літо, тут бабах, вже сніг на дворі, і вже грудень місяць, і вже зараз буде Різдво, і зараз буде День Святого Миколая, і потім вже буде Новий рік, і треба дітям дарувати подарунки, і до цього дуже класно підготувалися Polis.ua. Вони зробили телеграм-бот. п'ятнадцять запитань, і ви автоматично стаєте учасниками в розіграші Sony PlayStation п'ять. А якщо не на всі питання дали правильну відповідь, то ви автоматично стаєте учасниками в розіграші ста літрів пального. Також смачненька історія. Тут ще цікаво, що дешевше сто літрів пального чи Sony PlayStation, але тим не менш розумійте, що цю всю історію робиться під егідою Polis точка ю а. Що таке Polis точка ю а? Це все про страхування. Заходите до них на портал і можна е, от що завгодно. Букашка мимо ползящая, так, хочу її застрахувати, що її сьогодні не гепнять. Організуємо будь-яке страхування, здоров'я, грін-карта, ОСАГО, будь-що ви можете застрахувати на Polis точка ю а. Навіть зараз дуже актуально пряме, не дай Боже, попадання в ваш будинок. Про всяк випадок проговорив, хоча нікому такого не бажаю. А від себе дарую промокод один авто, завдяки якому ви зможете зробити будь-яке страхування з вигодою аж до тридцяти відсотків. Ідіть в Polis точка ю а, під відео є посилання, дивіться, що є, обирайте найкраще і удачі всім в святах. Бажаю вам правильно відповісти на запитання, бажаю вам отримати бажаний Sony PlayStation, щоб ви прийшли додому. І ось тобі, дорогенький мій синочок або дорогенька моя дочурка, подарунок тобі від Святого Миколайчика. Погодьтесь, класно. Майже п'єдестал, четверте місце, але все одно воно ще до п'єдесталу не дійшло. І тут падають класні преміальні автомобілі. Це Mercedes E Q S, ну і E Q C. Це різні класи автомобілів, але по філософії того, що зробили Мерседеси зі своїми потребителями, це я зараз розкажу. E Q S, почнемо з цього. Перше, що зробили, це всередині. Вдумайтесь, для людей, які хочуть дотронутися до найкращого, що є в світі. Ми хочемо купити найкраще. Вони роблять перероблене, другосортне шкіру, всякі відділку з перероблених матеріалів. Тобто перевожу на язик е, великих зрозумілих людей. Десь там було гівно, воно плавало, його виловили, помили і засунули мені його в автомобіль. Замість того, щоб взяти дуже класну, наприклад, якісну шкуру, обробити її і так, щоб у мене шкура до шкури притулялася, і я балдел від цього. Замість цього я повинен свою дупу возити на мусорі. Я розумію Мерседес, вони захотіли піддатися під історії того, що ми завжди бережемо планету, всяке таке. Не влазить це людям, які хочуть купити найкраще. Люди, що хочуть купити найкраще, вони готові заплатити за натуральну шкіру, за м'яку шкіру, а не за перероблену шкіру. І програло ще те, що вони цей автомобіль продають як альтернативу С-класу, що по ціні, що по якості. Це є одне й те саме, каже виробник Мерседеса. Але народ та не ідіоти. Скільки зараз коштує С-клас двісті двадцять три дно ринка? Це вісімдесят тисяч доларів. Де E Q C? Ого! тридцять п'ять, тридцять вісім, окей, до сорокушечки може і підніметься. Ми розуміємо, що один той самий автомобіль От такий має перекос. От те, що зробив Mercedes з Е-класом. Е Q C. Класна тачка, кажуть. Mercedes – це конкурент Tesla Model Y. І от ми все те саме, але преміальне, сильно круче. Я їздив на цьому Мерседесі, він двісті кілометрів не виїжджає. Ну, трошки, трошки не везе. Да, всередині воно все красиво, але давайте подивимося на статистику продажів. Де Tesla, а де Mercedes? Mercedes зі своїми продажами на рівні плінтуса. А Тесла, електричка, як би я це не казав, вона сильно краще продається. Тому заслужено цей автомобіль один і інший знаходяться на четвертому, в предп'єдестальному місці. Третє місце Infiniti Q X тридцять. І начебто це от майже болт в болт Mercedes G L A, але Mercedes, B M W і Audi – це трошки інша філософія. І Mercedes знайшов своє місце, хоч небагато вони продавалися близько сімдесят тисяч в рік цих G L A, з чого зробили Infiniti свою копію. Вони конкурували з B M W X один, який продавався більше ста тисяч. Також Audi Q три сюди прибавилось від року в рік, вони продавалися також сімдесят, вісімдесят, але все одно більше. І тут на рінг виходить Infiniti Q X тридцять. Ну, по-перше, тут треба зрозуміти, що цей компактний кросовер предназначений для європейського ринку, а Infiniti – це ж американська історія. І Infiniti робить цей крок. Вони роблять маленький автомобіль для американського ринку. І американці такі, що? Оце я не зможу отак залазити в цей автомобіль, та нахер мені треба. І машина продавалася навіть не декілька тисяч штук на рік. Тому це максимальний неліквід. Вони захотіли зробити конкурента Мерседесу, а по факту черговий раз вони просто обісралися і нічого у них не вийшло. А вішенка на торті те, що Q X продавався ще на декілька тисяч доларів дороже, ніж його прямий конкурент G L A. Але де G L A, а де Infiniti? G L A купують лише тому, що там є звізда на капоті. Є все, клас, це равно якість, це треба брати. А Infiniti – це взагалі історія для іншого ринку. Не вдалося повторити. Вони намагалися, але фіксуємо факт. Не вийшло, не ліквід. Отже, добрались до срібла. Друге місце, і тут також буде два автомобіля, але все по черзі. Перший автомобіль – це знову Mercedes G L B. Що це за звірок? Навіщо його зробили? Для кого він? Хрен знає, мені не зрозуміло. Я зараз спробую розповісти.
Коли були субкомпактні кросовери і кросовери, продавалися, що ті машини класні, що інші класні. Мерседесовці такі, ге, давай-ка ми зробимо ще один компроміс. Тобто щось середнє між субкросовером і нормальним компактним кросовером. І зробили Г Л Б. Ну, він програв відразу, коли він тільки з'явився. В салоні пластик Мерседес, забудьте, ви тепер їздите на Хундаї. Кожа сильно еко-кожа, я б навіть гордо сказав, що це навіть якийсь неякісний дермантин. Маємо те, що маємо, навіть руль пожлобилися на шкіру. Але це ж субкомпактний кросовер, от вам третій ряд сидінь. Що ви туди покладете? Ну, можливо, якусь сумку, кошельок, бо навіть собака вам скаже, ви що гоніте, мені тут тісно, у-у, хочу на заднє місце нормально посидіть мені або в багажник, або кудись, бо я тут не вміщаюся. А ви прикиньте, що ви туди ще захочете людину засунути. Не вийде, тому що коли є от зараз на ринку продажів автомобілів, цей G L B коштує так, як Audi Q п'ять. І що ви захочете купити? Мерседес, який Мерседес, не Мерседес, компроміс серед компромісів, або нормальний автомобіль Audi Q п'ять. Та він маленький, але це максимально зрозуміла машина з зрозумілим двигуном, коробкою, з зрозумілими матеріалами, з зрозумілою філософією, а коштує так само. Ці Г Л Б було продано досить мало, біля двадцяти тисяч штук в рік. Народ сказав, розпробував, напевно, ми не хочемо ваш Г Л Б. І продається він дуже дорого, бо це Мерседес. А тепер друге почетне місце, яке стоїть поруч. От вам на картинці автомобіль. Ми зараз заблюримо всі шильдики, спробуйте узнати, що це за машина. Поспілкувалися інженери B M W з маркетологами. Вони кажуть, слухайте, да, але ми щас наліпимо стільки лейбочок B M W, що всі зрозуміють, що це B M W X два. І у маркетологів нічого не вийшло. Да, всім видно, що такої кількості логотипів B M W, як на ікс два, нема в жодному автомобілі, щоб з кожного боку було зрозуміло, що це B M W. Але як і G L B, він програв цю історію, тому що такий автомобіль, тим паче, е, ті, хто купують автомобілі B M W, вони взагалі там більше технарі, це більше про емоції, про керованість. І тут їм дають мотор не продольний, а поперечний. Наті! БМВшники такі, йопті, що це за херня, що, що з цим робить? Де наша філософія? Що ви зробили? Ви зробили машину, яка не похожа на B M W, технічно це машина не B M W, і B M W-любителі сказали: ми краще візьмемо інший автомобіль, а цей нехай буде для когось незрозуміло для кого. І також B M W X два торжественно програв цю боротьбу в боротьбі субкросоверів. І до чого я це зараз все розповідаю, так само як E Q B, так само і з B M W X два на вторинному ринку за ці кошти можна купити вже нормальний правовірний B M W X три, де буде правильний двигун, правильна коробка, правильний салон і зрозуміла філософія. Ціна одна і та сама, але цінність у X три сильно вища, ніж у B M W X два. Тому, тому не ліквід. Почетне золоте місце займає взагалі неочевидний автомобіль, і дуже багато людей зараз закидають тапками і скажуть, що ти максимально неправий, бо мова піде про Ford Fusion. І більшість автомобілів Ford Fusion — це з божественним мотором два і п'ять, який, сука, жре як невміняємий, і це інша історія. І класний нормальний гідротрансформатор, компоновка класна автомобілів дуже і дуже багато. Відкриваємо авторія, дивимося. І що ми там дивимося? А тепер, друзі, знімаємо розові окуляри, і я вам скажу, що машин два і п'ять лише тринадцять відсотків від всього остального ринку. І ці два і п'ять, коли починаєш їх дивитися, розглядатися, більшість автомобілів з цих тринадцяти відсотків це машини, отак от як мокре полотенце вижимають до останньої каплі, це машини з-під таксі, там нема вже живих автомобілів. І якщо вже подивитися, спробувати знайти свій скарбік два і п'ять, шансів у вас приблизно так само, як знайти п'ятилітровий компресор F J. Ну, хоча п'ятилітровий компресор, він хоча б десь вау, є в легендах, люди про це знають, то знайти Ford Fusion два і п'ять це майже нереально. А замість цього у нас що є правильно? Шкура Ford Fusion, які мають один і шість EcoBoost, один і п'ять EcoBoost, два і нуль, тот же самий кончений мотор EcoBoost, ну мотор різний, але слово EcoBoost, <clears throat> прямий вприск, задіри, масложор, біда, помножене це на откровенно кончений варіатор, да, вони є плагіни, є звичайні гібриди, але нічого з точки зору якісного до автомобіля Ford Fusion, який випускався з п'ятнадцятого року з мотором два і п'ять на гідротрансформаторі, немає. Просто забудьте. Забули? А тепер, якщо той, хто десь сопротивляється, я вам скажу, не забувайте, що це Америка. І Америка приїжджає сюди розбита. Цей автомобіль треба оновити, остановити. Мало того, що там Китай, Тайвань ставиться, забори, зазори нахрен йдуть, нема там цілих лонжеронів.
І є мотор два і п'ять. Подумайте, які шанси у вас знайти класний автомобіль. Вони майже равны нулю. І от я вам обіцяю, ще трошки, і цей автомобіль у нас піде в чорний список, тому що ми тут всі зібралися командою 1-AUTO для того, щоб допомагати людям, робити їх щасливими. Не вийде у вас зробити щасливим в наших реаліях два і п'ять Ford Fusion з правовірною нормальною коробкою. Просто дуже-дуже мало шансів. І тим, хто урвав такий автомобіль, хлопці, я вірю, що вам дуже-дуже і дуже сильно повезло. Повторить цей досвід вже не вийде у вас другий раз. Хочете спробувати? Спробуйте. Але я вам кажу, що шансів у вас сильно менше, ніж було колись. Якщо десь я щось забув, напишіть десь між строк в коментарях, які автомобілі ми забулися в цей топ засунуть, але врахуйте три стовпа. Це ліквідність автомобіля, це не старше семи років і це технічна складова. А тепер у мене все. З вами був Микола Тарануха. Величезна кількість людей за камерами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість чоловік, яких ви не бачите, але вони для вас роблять цей контент. Всім удачі на дорогах, всім пока-пока. А от Renault Captur я б все одно поставив би на нульове місце, бо більш конченого автомобіля я в своєму житті не зустрічав.